Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. У ці похмурі листопадові дні хочеться поговорити про щось позитивне, світле і, можливо, навіть про солодке. І тому я знайшла ось сьогодні таку тему для нашої спільної розмови, дуже цікаву, дуже приємну і дуже солодку, і унікальну. Ми будемо говорити сьогодні про київське варення, або, як його ще називають, сухе варення. Але ну, це справді, це вже абсолютно належить до солодощів Києва і досить давніх, між іншим. Тому ми звернемося ось саме до цієї такої теми, солодкої, як я вже сказала. У дев'ятнадцятому столітті це була фірмова київська страва, яка цілком заміняла цукерки. Сухе варення готується із звичного варення, звареного, з твердих фруктів, які бажано, щоб вони тримали добре свою форму. Сироп зливають повністю, а ось цю тверду частину, шматочки там груші, яблука, можливо, айви, е, обвалюють у цукровій пудрі, перед цим навіть збризкують якимось алкоголем, спиртом чи горілкою, і потім підсушують за невисокої температури. Е, За повідомленнями Петра Могили, за спогадами, монах Григорій Межигірський у тисяча шістсот двадцятому році варив груші у меду, а потім висушував їх у печі. Саме так, власне, і виготовляли сухе варення. Із сімнадцятого століття сухе варення почали постачати до двору іноземних, іноземних керівників, так би мовити, як би ми зараз сказали. Також в Україні з'явився Франц Андреас, це такий майстер був по солодощам, який мав перевіряти якість продукту, що постачався тоді до Петербургу. І зберігся навіть указ від чотирнадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят сьомого року про постачання сухого варення до двору Катерини Другої. Ну і відповідно до змісту того указу із Києва мали привезти по півпуда зацукрованих сухих персиків, абрикосів, бросквин, це нектарин, слив угорок, грух, груш звичайних і дуль, дуля груша дуже смачна, а ще також по два пуди в цукровому сиропі чорносливу, персиків, абрикосів, слив туркень, по пуду волоських горіхів і шипшини, два пуди дерену кизилу. От вони вже там наїдалися просто. Е, також е, в експозиції я знайшла музею правової охорони інтелектуальної власності з історії товарних знаків є два рекламних оголошення дев'ятнадцятого століття, які закликають, рекламують, власне, солодощі під назвою «Київське варення». У Києві сухе варення виготовляли кондитери у власних будинках, там у невеличкому спеціально відведеному приміщенні стояли кілька печей. Скибочки У кілька прийомів розварювали або цілі, навіть якщо невеличкі ягоди, наприклад, у насиченому, дуже насиченому цукровому сиропі стікав цей сироп і потім висушували, обсипали цукром і зберігали у коробках та ящиках. Ну от, власне, ще підсумуємо, як це сухе варення готували. Підготовка фруктів. Фрукти та ягоди варять у, цукро, у цукровому або медовому сиропі. Сироп зливають, потім шматочки цукру обвалюють у цукровій пудрі, сушать на сонці або при невисокій температурі повітря. І зберігання – це дуже важливо, звичайно. Після висихання цукати обсипали цукром, видаляли зайвий цукор на ситі, ще раз підсушували і вже, власне, складали для зберігання у дерев'яні ящики, перекладаючи кожен шар пергаментом. Ну і я думаю, що хто не знає, вам буде дуже цікаво знати і раджу туди навідатися. Ем, є такий проєкт «Шукай» Юлії Бевзенко. І один із цих об'єктів з цього проєкту, власне, бронзова міні-скульптурка «Київське сухе варення». Це такий малесенький шедевр, присвячений традиційному київському такому смаколику. Розміщено він на Андріївському узвозі. Тому можна подивитися в інтернеті, так розумію, десь і замовити. Будемо відроджувати і пробувати наші справжні рідні солодощі. Ну і е, трошечки підсолодивши, сподіваюсь, наше теперішнє життя, переходимо ми до поведінки магнітного поля Землі. Е, вже кілька днів я вам про це говорю, і сьогодні також наголошую, що і сьогодні, і завтра очікуються навіть сильні магнітні бурі. Будь ласка, хто реагує на них негативно, е, прийміть якісь необхідні, розумні, головне, мудрі професійні засоби, порадьтеся із сімейним лікарем. Словом, е, будьте уважними до себе і особливо до тих, хто поруч. Ну і е, переходимо ми до головного, до прогнозу погоди на найближчу добу, на тринадцяте листопада. На заході України завтра це буде чи не єдиний регіон, де, ну, за прогнозами, принаймні, точно не буде дощів і, можливо, навіть будуть якісь прояснення. І температура повітря чи не найвища в Україні, тобто на заході завтра комфортна синоптична ситуація. Тепло плюс десять, плюс тринадцять градусів і без опадів. На півночі ситуація інша, тут холодніше, лише плюс шість, плюс дев'ять градусів впродовж дня від Житомирщини до Сумщини, або щільна хмарність, або мряк, або навіть місцями невеликий дощ. Ну, словом, така типова листопадова погода. Не надто холодно, але все ж і не так тепло, як, наприклад, у західних областях. На сході України, на Харківщині прохолодно, на Луганщині та Донеччині трохи тепліше. Там погода буде хмарною, місцями невеликий дощ і температура повітря, ну, десь від восьми на Харківщині до десяти-дванадцяти на Донеччині. У центральній частині України Буде трохи тепліше, десь, ну, можливо, десять-дванадцять, десять-тринадцять градусів, але на Вінниччині буде холодніше, наприклад, на Полтавщині. І також або хмарно, або місцями невеликий дощ. У південній частині України, як і на заході, буде найтепліше, але це не надто тепло, десь плюс десять, плюс тринадцять градусів, в Криму, можливо, до плюс чотирнадцяти. Хмарна погода, без істотних опадів, і в окремих районах є ймовірність невеликого дощу. Ну і у Києві, у столиці, завтра, тринадцятого листопада, десь вночі та вранці пройде невеликий дощ, вдень та ввечері переважно без опадів або без істотних опадів, як ми говоримо, і холодно. У столиці холодно, десь плюс сім, плюс вісім градусів. Надалі буде така просто якась гойдалка, якісь гірки просто температурні, бо у п'ятницю та суботу потеплішає. У неділю відчутно похолодніше, окрім півдня, там ще буде тепло. Тобто в неділю, окрім півдня, практично скрізь дуже-дуже холодно. А в понеділок знову потепліше, а вже піддивляюся я у календар, вже з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада знову істотне похолодання в Україні. Ось така нестабільна погода найближчим часом, така, е, ну, непроста синоптична ситуація, але типова для листопада. Ну, в листопаді завжди хмарно, вогко і коливання температури повітря, і, звичайно ж, похолодання нікого, сподіваюсь, не дивує. Тому м- уважно стежимо за уточненими прогнозами на каналі Еспресо, обов'язково. І, як завжди, закликаю завітати на мій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко». Підписуйтесь, будь ласка, і будемо разом стежити за розвитком синоптичної ситуації в Україні.